І, на жаль, я вимушений торкнутися лише однієї, одного, але найболючішого, на мій погляд, для міста питання, яке дуже яскраво проілюстровано цим бюджетом. А саме, фактично у нас виявилося занедбане житлово-комунальне господарство саме за цією редакцією бюджету. Тобто на сьогоднішній день виділення на підтримку житлово-комунального господарства трохи більше трьох відсотків від загального обсягу міського бюджету, це ну не те, що несерйозно, це зовсім нічого, це фактичний нуль. При цьому вчора на бюджетних слуханнях ми торкалися цього питання, дійсно були дані пояснення, пояснення зрозумілі, пояснення ці коротко можна викласти так. Фактично ми маємо тут нулі лише з тієї причини, що поки що ми не маємо чіткого погляду на те, де брати кошти на утримання житлово-комунального господарства. Тому, якщо буде більшою дохідна частина, а тут є дійсно де е, вважати, що вона може бути збільшеною, то можливо з перевиконанням, можливо за рахунок якихось додаткових проєктів, все це можливо. Я просто хочу звернути вашу увагу на наступне. На превеликий жаль, у витратній частині також є певні перекоси. За цей термін короткий, фактично за добу вивчити, особливо не фахівцю, такий документ було досить важко. Я думаю, можливо, комусь було легше, ніж мені. Але, наприклад, навіть реконструкція адмінприміщення міської ради – це дві, два з лишнім мільйони на тлі того, коли на капітальний ремонт житлового фонду виділяється усього-навсього сто тисяч, і це ремонт чотирьох щитових, вибачте, виглядає щонайменше знущально. Я хочу е, звернутися до колег з наступною пропозицією. Шановні колеги, е, я пропоную бюджет цей прийняти в будь-якому випадку в цілому, але з рекомендацією, підкреслюю, рекомендацією, не зобов'язанням, не будь-яким іншим формулюванням, рекомендацією до міського голови і е, бюджетної комісії е, міської ради до наступної сесії, коли, як нам було обіцяно, буде розглядатися і прийматися план соціально-економічного розвитку міста, переглянути витратну частину бюджету в частині загального фонду з метою надання переваги витратній частині все ж таки житлово-комунальному господарству, хоча б на копійку. Ми всі розуміємо, що чотири мільйони не вистачить на підтримку теплокомуненерго і водоканалу. Ми так само розуміємо, що не вистачить і вісім, і шістнадцять. Але копійка зберігає гривню. І якщо є можливість десь зекономити, десь не зробити цю побілочку в міськраді, а передати ці гроші на теплокомуненерго, це все ж таки важливіше. Тобто переглянути саме в цьому напрямку витратну частину цього бюджету. Дякую за увагу.